У Сумах загорівся спорткомплекс «B-tone» на Заливній 15. Це сталося близько 9:30 ранку. Детальніше дивіться далі.
Дым увидел скоро, и едут пожарные. Решил пойти посмотреть, я там живу. Так что, а ничего не могу сказать вам.
Короткое замыкание.
Звідки ви знаєте?
Потому что видел. И человек не достал огнетушителем, потому что не было лестницы. И вот так вот вовремя не получилось, и пошло возгорание.
Я бачив, як з гаража йшов, я тільки не зрозумів, що за туман. Я думав, таке, як утром на сніг, ну, прийшов сюди, а тут більше я не можу нічого сказати. Ну, кроме это банда одна і та сама. Или теракти в нас, вже я не пойму, що тут.
Я находился на дежурстве в спортзале и почувствовал запах дыма. Он со стороны борцовского зала пошел. И, ну, начали людей выводить. То есть, ну, сначала такого ничего не было, просто дым. Потом, когда уже всех вывели, началось возгорание с левой стороны, то есть со стороны борцовского зала. Ну,
Скільки людей було в цей час?
Ну, с персоналом где-то около 20 человек было. То есть, ну, относительно немного. Ну, быстро всех вывели, как бы. Успели.
У вас є здогадки, як так могло статися?
Пока непонятно. Или проводка загорелась, или баня, что, ну, неизвестно пока.
Цей спортивний клуб на Заливній 15 поруч із 29-ю школою відкрився наприкінці травня 2016 року. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини. Рятувальники, що працюють на місці події, у коментарі поки відмовили, пообіцяли надати його пізніше.